Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І, як бачите, з усіх поверхонь у моєму офісі. Але сьогодні на заході сонця я не могла нагріти собі місце і не зняти вам ролик. Тому слухайте. Що я подивилась за ці вихідні? Це я подивилась інтерв'ю Олесі Бацман, яке загалом не цікаве, але я вам приведу це як приклад нарцисичного спілкування. І інший приклад теж творчості на Ютубі – це було інтерв'ю Пренткович і її чоловіка. Всі називають його Прентковичем, але Пренткович – це, по-моєму, і колишній чоловік, який теж виїхав за кордон. А якщо вірити чуткам, а можливо і фактам, не перевіряла, але там виїхала вся родина, і це теж як приклад. У нас такий вечір газлайтингу сьогодні. Точніше, дослідження цього явища на просторах нашого Ютубу і в суспільстві. Тому що це, звичайно, якась така велика компанія, в яку може долучитись і Спартак Субота, і Соня Морозюк, Обездолених, як у Достоєвського було уніжене і оскорблене. Оце у нас така велика компанія, в якій прекрасно впишеться, власне, і Олеся Бацман колись, якщо справи підуть гірше, тому що вона переконана, що вони носії світлого, демократичного, усього, що є хорошого в нашій журналістиці українській, хоча до неї вони мають мовне відношення, мовний стосунок. І почнемо ми, мабуть, не знаю з кого, давайте з Прентковичів, тому що це, звичайно, приклад газлайтингу і їхнім клієнтом, а вони продавали курс в цьому, власне, записі, тому що, видно, справи йдуть погано, і якби добре вони все одно не заробляли, а ми не знаємо, чи вони добре заробляють, бо вони понесли великі втрати, і вони про це говорять в цьому відео, але намагаються прикрасити і говорять про те, що насправді вони зрозуміли, як перенаправити. Знаєте, як та Аніта Соловей, яка медитувала вже тільки почавши лікування зі своїм діагнозом, вона зразу почала медитувати і продавати, і казати, звертатись до себе з майбутнього, і тепер вчить, як людям з інсультом жити в цьому світі. Власне, така сама історія зараз з Прентковичами, які намагаються навіщось взяти і очолити тему хейту в нашій країні, будучи в Іспанії. А наскільки це актуально в Іспанії, не ясно, але вони вже виїхали, і її чоловік, ясно, що не може повернутися, тому що він зробив дурницю, і, мабуть, вони могли б купити йому якийсь варіант виїхати і тяж... довідку з тяжкою хворобою, як це часто буває, але вони зробили ідіотизм, і він не повернувся з одного з виїздів по системі «Шлях», коли наші волонтери або всякі медійні люди виїжджають, збирають якісь там Благодійність, донати, чи зброю, чи, чи гроші на ту зброю, ну, тобто в залежності, що, що, за чим вони там їдуть, але вони мають повернутися за конкретний час додому. Він виїхав і не повернувся. Таке роблять велика кількість чоловіків, українських чоловіків, тому навряд чи це можна публічно пробачити. І саме таким чином вимолити після того, як в інтернеті є дуже багато відео, де чоловіки виїжджають і кажуть, Україна мені нічого не дала, нічого не знаю, назад ніколи не повернусь. Тому що вони підсудні, тому що законодавства про те, як їх повернути, немає. Благословення, тільки поверніться. Я не знаю, що вони мають зробити. Тому, власне, тут така сама, по ідеї, справа, бо інших причин виїжджати у нього не було, судячи з цього відвертого, щирого, світлого, сонячного інтерв'ю. І людей, на яких, власне, базується все хороше в цій країні, тому що, звичайно, вони дуже багато допомогли. Дуже допомогли. І вони дуже старались, і досі дуже стараються. Ми стараємось всі менше, і окей, ми з вами, глядачами, може, не так стараємося, як якісь публічні люди, але вони, власне, докладали багато зусиль, і от нам з ними пощастило. І ми їх витравили. Ну, я про наше таке колективне свідоме, тому що якісь люди його, його, її так залякали, що вони мали тікати за кордон. Чомусь політичні такі самі скандали не, закін... не завжди закінчуються виїздом за кордон. Тобто виїжджають всякі ківи, але не виїжджають люди, які хочуть продовжувати працювати в цій країні. І це давня історія, і, боже, я забула вийняти навушники. Сподіваюсь, записується звук. Продовжимо про те, що нам дуже пощастило з ними. І, власне, в чому історія? Історія в тому, що як же ж от люди могли їм таке писати. А то це вперше і ніколи, знаєте, ніколи такого не було, і от знову. Тобто так було страшно Тетяні, так було страшно, що вона поїхала в Тернопіль збирати речі. І там жила, і нічого з нею не сталося із її дітьми. А чоловіку було настільки страшно, що він не вертався. Типу, вони у нас перші, хто поїхав на Мальдіви, типу, Волошин енд Ко не їздили в Мексику, і інших не було у нас випадків точно рівно таких же, і половина депутатів не переїздили в ті Мальдіви, і не було таких же скандалів. Не були. Але вони чомусь вирішили саме в цей момент скористатися і виїхати всією своєю родиною, ще й захопивши, судячи з усього, колишнього чоловіка, вони всі поїхали туди. Але тепер вони газлайтять і кажуть, що нам з вами не пощастило, що ми втратили таких видатних блогерів. І що нам могло так бути добре, і вони стільки несли користі і вчили економічно, як я розумію, цей чоловік Пренткович, він якийсь бізнес, не знаю, тренер, лектор, хто він там, але от, власне, без нього, мабуть, наша економіка загнеться.
І без його лекцій за кордоном, тому що це ж, звичайно, багатомільйонні форуми, і, знову-таки, ніде такого не було, і тільки українці можуть привести мудрість за кордон. Тому він, він мав зі шляхом їздити кожен місяць невідомо куди. І от це такий газлайтинг, але посередині цього відео є посилання «Напишіть нам один, два, три, і ми вам вишлемо гайд», там чи щось таке. Тобто вони намагаються очолити цю всю тему і ще й впарювати якийсь зараз інфопродукт. Що цікаво в цій історії, що ну, те, що вони продають постійно, то ясно, і Пренткович, власне, нічим іншим ніколи не займалася, вона людина прагматична, і фішка не в тому, мені здається, що вона якийсь сильно цікавий блогер, а вона людина, яка може прагматично, цинічно робити гроші. І в цьому і сильна, і слабка її сторона, тому що ну, вона виглядає дуже так награно і закомплексовано, ну, завжди так виглядала з того, що я бачила. Я не підписник її інстаграму і взагалі не сильно орієнтуюсь в блогерах, тому що тут, що, можливо, це замовне щось, і хтось там, ну, вони там, можливо, у цих же всіх блогерів є якась там мафія, хто кого витравлює, але вони роблять самі досить багато для того, щоб, а, власне, їхні конкуренти теж їздили на Мальдіви, нічого, повернулися всі щасливі. І працюють далі нормально. Тому така історія сумнівна, цікава взаємодія цієї пари, коли Пренткович чоловіку підкреслює «скажи то», а відповідає на таке питання, а скажи йому це. Тобто така мама і син, або, знаєте, жінка і чоловік-підкаблучник. Тобто так вона його трохи під, підколює, підскубує, а він там щось старається. Да-да-да. Ну і, власне, у неї більше медійності, більше впливу, а він ще один батько її дитини. Тобто вона, да, вона кар'єристка специфічного бізнесу, медійного, вона втратила багато, вона втратила контракти і намагається дуже дурним способом це повернути. Тому що, ну, я не консультант з криз, але з того, що я чула, то зазвичай є одне просте правило: в таких скандалах треба замовчати. Не так замовчати, як Спартак Субота, а потім огризатися, а якщо от саме такий скандал, то зазвичай люди на якийсь час залягають на дно, а потім вертаються з вибаченнями і якимось нерозумінням, а не тікають. Тому що втекти можна, особливо в часи війни, в один кінець. А вони чомусь вирішили, що можна якимось чином зараз це все відмотати. Можливо, для якоїсь частини актуалізації якоїсь аудиторії вони це зробили. Хоча, власне, знову-таки, YouTube не їхня платформа, хоча, може, вони хочуть її зараз розвинути і заробляти на YouTube.
Продовжуючи, що ще, якщо вам буде цікаво, щоб я розібрала саме Пренткович, то як мінімум я знаю одне інтерв'ю, це у Маші Єфросініної, можу його подивитися, старе інтерв'ю, і розібрати. Але напишіть мені про це, якщо вам це цікаво. Тому що тут, звичайно, не зовсім такий психологізований розбір, тому що нічого розбирати. По ним не можна нічого сказати, можна сказати тільки про те, що це маніпуляції, при тому, що вони... Тут в чому проблема? Проблема в тому, що коли ви сперечаєтеся в діалозі, ви можете переконувати людину, знаєте, як в суді, наприклад. Адвокат сперечається, перекрикує, там якось маніпулює. Це може так бути. Один на один. Коли ви, ви в закритому приміщенні і ви своєю впертістю, своєю агресією намагаєтесь когось переконати в чомусь. Але як можна переконати величезну кількість людей, які в різному настрої, з різним бекграундом дивляться ваше оце от дурацьке інтерв'ю? Тому що, власне, як і, ну, не знаю, мої відео, той, хто дивиться моє вже якесь там тридцяте відео, і той, хто бачить мене вперше, має зовсім різне враження. І я відповідаю зовсім на різні запитання, і особливо ті люди, які там одне відео подивилися і мають якісь там до мене претензії, тобто і зовсім не розуміють, про що я говорю і хто я. Тому а, це важко донести їм, їх просто переконати свою агресію або ще чимось. Тобто тут занадто різноманітна аудиторія, це не працює, цей механізм просто бути агресивним. І це не спрацювало ні у Соні Морозюк, ні у Спартака Суботи. Тобто для якоїсь вузької аудиторії, так для цієї аудиторії вони і так актуальні. Тобто ті, кому байдуже, або ті, хто такі же, вони є, але це меншість. І, звичайно, тій меншості Пренткович заробити не може. І її прекрасні бізнеси в Україні, вірогідно, не працюють. Хоча тут вони розказали, що нам тільки краще, і справді медійність якась же ж піднялась. Тобто їхні згадки в інтернеті, якісь там сто п'ятдесят ресурсів чи триста ресурсів в Україні, всі про них писали, скільки тих ресурсів, одно вони рахували кожного, хто в Твіттері написав, чи перепостив щось в Фейсбуці. Ну, що таке ресурси? Це кожен блогер, який зняв про них ролик. Це маячня, і ясно, що вони просто агресують на аудиторію і на людей. Хоча могли б просто вибачитись, сказати, що вони там слабкі, помилилися, зробили дурницю, і якось намагались... Тут же не з людьми треба домовлятися, треба домовлятися з правоохоронними органами.
а не те, що вони роблять. Переконати таким чином людей теж неможливо, просто на них агресуючи. Ні, на когось можливо, але це, знову-таки, це меншість. Про Бацман теж цікаве інтерв'ю, воно цікаве виключно в тому плані, що вона е, нарцис, як я вже сказала, як і чоловік, і це і таємниця їхніх прекрасних стосунків, що вони два нарциси в одній сім'ї, які і він кар'єрист, і вона кар'єристка, схожа професія, походження, коріння там і так далі. Вона як нарцис, у неї є велика ця дитяча травма, коли її батько зник її, з її дитинства, в її дитинстві, вона жила з мамою в селі замість центру Харкова, видно, чи мама не прийшлась ко двору, чи що. Щось пішло не так, і вона жила з бабусею, мамою в селі, мама була кухарем в шкільній їдальні, бабуся колись працювала в школі, а ця була відмінницею, агресивною, номером один і так далі. Але наскільки люблять таких дівчат, і теж там була така історія цікава, коли приводять приклад там якихось образи ворогів, і вона каже, от у мене була подруга, яка дружила з кимось там три місяці, а не зі мною, але нічого, потім вона повернулася до мене і досі зі мною дружить. Тобто це приклад нарцисичного, як я казала, спілкування, коли нарцис обмежує свою, своє дуже коло, і вона каже, що у неї мало близьких людей, бо вона їх контролює. Вона контролює настільки Гордона, що знає всі паролі від всіх його, мабуть, і месенджерів, соцмереж сто відсотків. Тобто вона всюди. Вона контролює його дітей від його колишніх шлюбів, вона з ними їде, влаштовує їх вузи за кордоном, вона всюди. І всіх потрібно, тобто, щоб люди розуміли, що без неї ніяк. Ці близькі. Так і оці люди з її минулого, які-небудь подруги, які мають її цінувати, бачити, чого вона досягнула, яка вона тепер впливова і багата, і бути від неї залежними. Коли їй кажуть, а чи нормально, як вашій мамі з вами оце живеться? І вона знову-таки, вона так різко на це відповідає, що, по-перше, у мами треба питати, а по-друге, що такого поганого жити з нами? У нас прекрасно, їй дуже пощастило. Тобто вона контролює цю маму, щоб мама нікуди від неї не ділася. А потім ще з цікавого, що ну, от цей патологічний такий контроль, і вона ну, нічого не може відчувати, як і до цього батька свого. Вона в шістнадцять років приїжджає до батька додому, знаєте, ніби як на оглядини такі. І її бабуся, її бабуся дозволяє у них, грубо кажучи, ну це так виглядає, залишитися. І всі вони такі прекрасні, такі цікаві, але проблема в тому, що вони від неї відмовились протягом попередніх шістнадцяти років. І зараз вони от нарешті, ну зараз, коли стало шістнадцять, вона приїхала вчитись у Харків, вони її нібито прийняли, знаєте, за свою.
І вона от жила з батьком, його новою дружиною, це бабусею, в цій дивній родині. І там Слава Плюс у неї питає, як, яким було перше, перша зустріч з батьком, і вона щось таке відчула, коли його обійняла вперше. Але, видно, вона настільки відч-, розщеплена зі своїми почуттями, що вони так від неї далеко. Тобто вона нічого не відчула і трохи так, видно, про, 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 налякало, можливо, це навіть. Але вона от жила, поки не закінчила вуз, і далі там вже була історія замовчує, і все це так прикрашено, це спілкування з нарцисом, воно прикрашено бантами. Це все заготовлені, мільйон разів проговорені тексти, які а, прекрасні. Все було чудово. Життя в селі було неймовірне, вона мала все і навіть більше, хоча грошей не було, не було їжі, не було нічого, а в неї було все. Позичали гроші, щоб у неї було все. Тому все було прекрасно. І у неї було все чудово. І далі було неймовірно. Тобто це от така важкість, тому що нарцис або він такий грандіозний, феєричний, або він ніякий і не вартий взагалі уваги. Оце от так відчувається в цій Олесі Бацман. Цікаво, що вона виглядає старшою за тридцять дев'ять-сорок років, скільки їй зараз. Я думала, що вона значно старша. Навіть, знаєте, от поки я думала про це інтерв'ю, а я ж в основному слухаю, як і, власне, ви мене частіше пишете, що слухаєте, ніж дивитеся. І от навіть вона прийшла в вишиванці, і ця вишиванка все одно виглядає російською. Знаєте, цей біло-червоний улюблений колір гордонів. Це таке, знаєте, як оцей мерч росіян до війни, коли вони десь там на відпочинку могли їх зустріти, там, чоловіків в плавках Раша. Червоні труси з білим великим написом, або ці футболки, спортивні костюми, вони всі ці Раша. І от ця вишиванка, в якій вона була, вона також виглядала прекрасно, якби Росія прийшла. На жаль, у мене таке враження, і починається інтерв'ю з питання про хороших русських, і, звичайно, вони є. І її, знаєте, пріоритети – це Фейгін і Невзоров, а не якісь українські політики і іноземні експерти. Це таке, знаєте, пострадянська така журналістика радянська, тобто люди, які мали радянські орієнтири і не змінили їх. От якось так це відчувається. Ну, мало кажучи про те, що там чи, чи, чи ці вони КГБісти, чи, чи ці ФСБшники, хто вони там можуть бути. А потім, що ще цікаво, навіть коли їй кажуть рейтинг, ем, озвучи, ну, от її рейтинг українських президентів, то він, звичайно, починається з пострадянських президентів. Це Кравчук і Кучма, на останньому місці у неї Порошенко, навіть після Януковича. Я, звісно, извиняюсь, но тут Навіть після Януковича. Ющенко після Зеленського, ну, ясно, що Зеленський зараз для нас номер один, але, ну, знаєте, можна було їх посунути вперед, і, і Ющенка, і Зеленського, тобто не проукраїнські прізвища у, у неї, тобто люди, які сильно вплинули на те, що ми маємо зараз. І таке воно, ні про що це інтерв'ю, тому я не виділяла якийсь окремий час, тому сьогодні у нас і Пренткович, і Бацман. Колись я хотіла про Гордона поговорити, ну, власне, це подібний текст був би. Але якщо, може, колись дійдуть руки і буде ще якийсь розбір, може, знайду ще якісь інтерв'ю тієї ж Бацман, але, знаєте, ці всі діти, продовження нарцисичні, вони всі геніальні, всі неймовірні, тому що у них прізвище Гордон. А потім ще з такого нарцисичного, те, що ця ідея, що батьки, батьки мають дітей якомога більше накачувати інформацією, справа не в інформації. Дитину, особливо на, в перші роки, дітям потрібно розвивати нейронні зв'язки. І ці нейронні зв'язки, вони, є теорія, що паляться там тими ж гаджетами, мультиками і всім іншим, тому от якомога більше е, такого нейропсихологічного має бути впливу. Тобто це більше руки, зір, якісь відчуття, смаки і так далі. Далі це, да, розвиток, але, на жаль, ви не можете, ця губка, про яку всі так люблять говорити, є такий прекрасний, знову-таки, нейропсихологічний факт, що перша чистка відбувається мозку от в підлітковому віці. Тобто, по суті, знаєте, як чистка комп'ютера. От ви стільки вчились, вчились, і воно чиститься. Залишається тільки там якась частина інформації, і потім друга чистка, грубо кажучи, школа, кінець школи, а потім кінець університету. Тому ми не пам'ятаємо всього, що ми вчили в університеті, готували на іспиті, і всього того, що ми вчили в школі. І це інколи люди, знаєте, ніби як вирівнюються. Знаєте, двічники, відмінники в якомусь віці можуть виглядати однаково. Тобто я не говорю про те, що люди інтелектуально нерозвинуті будуть так же виглядати, як інтелектуали, але, знаєте, в якійсь, якомусь віці у вас ще є шанс добирати, але є оцей момент прорідження. Це факт такий біологічний, нейропсихологічний. Тому майте на увазі, і дітей не так треба мордувати, як вам здається.
Якщо діти – це ваше нарцисичне розширення. Це не тільки треба знайти, які вона запропонувала проводити постійно тест, на що в сім років можуть сказати, яка там, не знаю, професія, які знання потрібні дитині, на що брати. Стільки факторів в вихованні, в комфорті в родині і так далі залежить, впливає на те, наскільки дитина зможе вчитися, що інколи дитина, яка ніколи не вчила математику, могла б бути і математиком. А психолог або там ще хтось, хто проведе тест, скаже, ну вона ж не знає, там логічні задачки погано вирішує. А це просто запущена дитина, наприклад, або дитина, яка відволікається на якісь свої переживання. Тому це теж дуже важливо. Словом, на сьогодні буду завершувати. Бачите, вже і сонце сідає, і я вже тут гніздюсь на своїй скрині. Да, вилізла на неї, щоб було якось і світліше і був гарний фон. Побачимось. Побачимось на каналі, підписуйтесь, залишайте коментарі, приходьте на терапію і пропонуйте якісь цікаві теми. Скоро побачимось. У мене вже відзняті, сьогодні я от якраз пощу.